Україні, хлопці, дівчата. А, коли мене запитують, що для мене український прапор, я вам скажу, а, український прапор і історія України, вони невід'ємні. Згадайте часи козаччини. Згадайте навіть, е, прийдете із школи, картину Рєпіна. Козаки пишуть листа султану. Там два прапори – жовто-блакитний і червоно-чорний. Смерть або воля, або смерть. Сотні років український прапор для нашого північного сусіда був таким червоним лоскутком, як для бика, так? Тому що вони ніколи не хотіли, щоб Україна була вільна і незалежна окрема держава. Згадайте часи козаччини, часи руїни України, часи відродження, часи дев'ятнадцяте століття. Це, вибачте, це героїчні, водночас трагічні часи. І зараз, коли ми кажемо, що е, історія циклічна, дивіться, що робиться. Пройшло сто років, а те, що було е, в шістнадцятому-сімнадцятому році двадцятого століття, тепер знову на українській землі лється кров, гинуть наші патріоти. Е, велика руїна по містах і селах. Це через те, що дехто не хоче, щоб Україна е, дійсно стала мощною, великою країною, яку поважали і в світі, і якою пишалися е, свої громадяни. Я вам скажу, що треба прапор любити і не треба казати, що мені дала країна, щоб я повинен її любити. Треба казати собі так, що я дав країні. Я сьогодні зробив щось гарне для своєї країни, і тому з кожного з нас, любі діти, і починається країна, з кожного з нас, з кожного дня. Я дякую вам за те, що невелика кількість, але ви прийшли. І я вважаю, що з кожного починається патріот. І якщо нас буде ще більше, то ми будемо незламними і непереможеними. Дякую вам. Хай щастить.